Нами на скайп-зв'язку Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин університету Львівська політехніка. Пане Миколо, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Миколо, через російські обстріли Україна ініціювала засідання Радбезу ООН. Зокрема, Радбез мав розглянути питання масштабного обстрілу саме української енергосистеми. Засідання мало відбутися сьогодні. Що про зібрання відомо станом на тепер?
Ну, я би, напевно, насамперед почав з того, що е, такі засідання, таке скликання, ну, воно є необхідною традицією, тому що зрозуміло, що Росія е, використовує ракетні удари для того, щоб, скажімо, тероризувати мирне населення, бити по об'єктах цивільної інфраструктури, по об'єктах особливо енергетичної інфраструктури. Тому таке засідання, ну, воно мусило, скажімо, Україна мусила бути ініціатором такого засідання, тому що інакше нас би звинуватили в тому, що ми не використовуємо міжнародні дипломатичні та інституційні інструменти для того, щоб боротися з російською агресією. Але я ну, дуже скептично ставлюся до можливостей, скажімо, вплинути на Росію через Організацію Об'єднаних Націй, хоча б тому, що до самої організації є неймовірна кількість питань. По-перше, ну, сама структура, членство, прийняття рішень і так далі, вони є дуже дивними, зважаючи на обставини ситуацію. Тобто це організація, яка, на жаль, виглядає, вибачте за таке слово, але імпотентною, яка частково контролюється Росією, яка дуже дивно реагує. Тому, ну, це необхідна річ, тому що, звичайно, дуже важливо було би отримати, власне, певне рішення, яке би засудило такі обстріли з боку Росії, але все рівно я дуже далекий від того, щоб вважати, що це може вплинути певною мірою на Росію. Наскільки я знаю, власне, зараз, станом на зараз, я принаймні не зустрів ще конкретних результатів засідання, якихось конкретних рішень, можливо, десь не, не побачив, але знову ж таки, навіть якщо таке рішення буде, я буду особисто сильно здивований, тому що мені здається, що Росія, ну, її союзники на кшталт Китаю мають можливість блокувати такі рішення, такі резолюції, які будуть шкодити. Тому, в принципі, рішення необхідне, певний резонанс треба дати. Нам дуже важливо боротися з Росією в інформаційному полі, боротися в, на міжнародній арені, через міжнародні організації. Тому, звичайно, важливо донести думку, щоб більшість країн світу побачили терор з боку Росії. Але я думаю, що це максимум, який ми можемо вижати і на який можемо сподіватися. Я думаю, що, ну, це буде чергове занепокоєння, на жаль.
Більшість країн світу побачили черговий терор Росії. І тут я сформулюю так запитання. Як би ви, в принципі, охарактеризували реакцію Заходу на цю масштабну атаку Росії, яку вона зробила два дні по нашій території?
Мені здається, що Захід вже, знаєте, давно війшов в якийсь такий, скажімо, звичний режим реагування, тобто є, ну, не, не Захід, я би сказав, швидше світ загалом, тому що зрозуміло, що е, з одного боку є західні країни, наші союзники, які засуджують такі удари, але вони розуміють, що оскільки йде війна на виснаження, оскільки Україна теж завдає схожих ударів, наприклад, по нафтопереробних заводах чи по нафтогазах, тому нафтобазах, тому зрозуміло, що в даному випадку світ засуджує, але розуміє, що це є елемент війни на виснаження, і тут швидше, напевно, на мою думку, важливим є не якісь публічні заяви, ну, які, звичайно, є, але які десь, ну, скажімо, не мають якихось наслідків реальних для ведення бойових дій. Тут швидше важливі певні кулуарні висновки і дії, які будуть слідувати за, скажімо, цими кулуарними висновками, тому що нам дуже важливо, щоб західні наші партнери нам посилювали П П О, тому що це є запорука того, що ми, скажімо, будемо захищати краще наші енергетичні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Дуже важливо, щоб нам надавали фінансову підтримку, нам давали, не просто давали озброєння, але і давали дозвіл на їх використання, тому що ми знаємо, що в даному випадку теж є багато нюансів і багато проблем, які пов'язані з тим. Тому, тому в даному випадку, ну, реакція є, але вона, ну, є, скажімо, закономірною. Захід вже привик до того, це не перший обстріл, звичайно, він найбільш масштабний, але цей обстріл вже далеко не перший, на жаль. Тому реакція закономірна, тут швидше важливо, щоб була певна підтримка. З другого боку, є, ну, нам важливо працювати і на іншій частину світу, які зараз, на жаль, ну, скажімо, є умовно нашими партнерами або і нашими опонентами. Тут важливо показувати цей терор і добиватись того, щоб ці, та частина світу теж розуміла, хто є хто, хто є агресор, хто є жертва, і, відповідно, так само міняла свою позицію.
Про цю підтримку, яку ви говорите, зокрема військову, в техніці підтримку, ми е, на практиці показуємо, наскільки вона нам необхідна, ті самі еф шістнадцять, які так довго ми чекали, яких так мало ми маємо, але дякуємо за те, що є. Отож, еф шістнадцять уже здобули свої перші перемоги в українському небі. Їх використовували якраз для збиття ворожих цілей, е, коли Росія два дні атакувала Україну. А що американські та британські військові якраз кажуть про використання Україною еф шістнадцять? Яка в них реакція, який їх результат?
Ну, я думаю, що е, зараз говорити, напевно, ще зарано про якийсь сумарний результат, реакцію і оцінку еф шістнадцять, тому що, по-перше, в нас є доволі обмежена кількість цих е, літаків. По-друге, ну, ми так само знаємо, що не всі країни дали можливість нам використовувати активно ці літаки по території Росії. Тобто тут є такий певний парадокс, коли там, ну, умовно кажучи, наші військовослужбовці мають думати, яким літаком можна залітати і бити по території Росії, яким не можна бити. Але за ну і крім того, ну, багато експертів військових завжди наголошували на тому, що еф шістнадцять не є панацеєю. Тобто ми маємо розуміти, що вони є одним з елементів нашої, нашого захисту, нашого посилення, але вони самостійно, так, без комплексних інших дій, вони не зможуть перевернути результат війни з ніг на голову. Тому в даному випадку, ну, є певна позитивна оцінка, тому що, власне, в даному випадку для Заходу важливо показати, ну, перевірити, наскільки, скажімо, їхні літаки є ефективними, можуть протистояти, можуть давати, надавати перевагу. Тому є певна позитивна, обережна, я би так сказав, оцінка з боку Заходу, але мені здається, що в даному випадку ми маємо говорити про те, що нам потрібно більше літаків. Ми маємо про це говорити нашим міжнародним партнерам, ми маємо формувати більше ескадрилій, ми маємо отримувати більш широкі варіанти і дозволи на використання еф шістнадцять. Ну і в даному випадку, звичайно, що вони мають стати не тільки елементом нашої захисної стратегії, тобто, наприклад, як, ну, збиття тих самих ракет, де вони себе показали ефективними, але, напевно, вони мають нам допомагати і у веденні наших активних наступальних дій, тому що ми розуміємо, що наше головне завдання – це звільнення територій України, це є вибивання ворога з нашої країни. Тому, в принципі, тут дуже важливо, щоб ми мали таку кількість еф шістнадцять, які би дозволили нам, ну, по-перше, нівелювати перевагу російської артилерії на полі бою. Ну, до, до речі, ми вже маємо певні результати, тому що ми вже бачимо, що кількість використання Росією кабів на фронті суттєво знизилася. Ну, є інформація, наскільки достовірно важко сказати про те, що доволі важливу роль відіграли еф шістнадцять на Курщині, зокрема для прикриття українських військ і для, скажімо, забезпечення наших успішних дій і нападу, і, ну, звіль, я би сказав так, звільнення наших історичних територій. Тому в даному випадку я би десь так казав, що є певна реакція, вона стримана, вона позитивна, але в даному випадку, ну, підсумки, які зробити дуже зарано, тому що не ті масштаби, не той часовий проміжок, ну, напевно, ще результати не всі відомі, тому десь так.
А от чи наступна ситуація переверне цю війну з ніг на голову, як ви висловилися, я хочу спитати про візит прем'єра-міністра Індії Моді, який зовсім нещодавно зустрічався із президентом Росії Путіним. Потім він відвідав і Україну. Це сталося двадцять третього серпня, так символічно, у день нашого державного прапора. І це був саме перший його візит після початку російської агресії. Питання до вас таке, чим такий важливий є якраз візит прем'єра Індії в Україну і які сигнали нам варто читати між рядками?
А, ну, якщо говорити про те, чому важливий цей візит, ну, ми маємо розуміти, що Індія – це одна з, скажімо, ключових країн світу, яка має колосальний вплив, яка не зараз станом на зараз є найбільш чисельною за населенням країною світу. Вона минулого року обігнала в цьому показнику Китай. Це є країна, яка має, може потенційно мати суттєвий вплив на Росію, тому що станом на зараз, ну, є дві, два ключові напрямки, де Індія, скажімо, ну, доволі суттєво під, надає підтримку і підставляє плече Росії. Це, по-перше, є імпорт російських енергоресурсів, тобто тут зараз Індія користається ситуацією, коли Росія змушена за доволі, скажімо, таким смішними низькими цінами продавати енергоресурси, Індія з цього по максимуму користається. Ну, але в такий спосіб вона не тільки допомагає собі, але вона дозволяє російській економіці виживати, російській енергетичній галузі виживати. Тому тут, якби, скажімо, Індія дбає про себе, але підтримує і допомагає Росії. І другий момент, Індія, навіть попри те, що Росія має брак озброєння, Росія є основним експортером зброї до Індії. Тому в даному випадку, ну, важливість візиту в тому, що потенційно Індія, якщо вона припинить ті дві співпраці, про які я говорив, вона має можливість суттєво послабити здатність Росії продовжувати війну, здатність Росії проявляти агресію проти України. Ну і крім того, якщо б така країна стала на нашу відверту підтримку, це, звичайно, було б дуже таким, скажімо, гарним прикладом, яскравим, впливовим прикладом для інших країн, які зараз вагаються, ну, так званих країн глобального півдня, які є доволі потужною силою, але які зараз, ну, як мінімум, важко віднести до категорії наших друзів, е, можливо, не до категорії ворогів, але до таких швидше нейтральних країн, які, можливо, навіть більшою мірою симпатизують Росії. Тому в даному випадку Індія має дуже хороший економічний потенціал протидіяти Росії, вона має дуже хороший дипломатичний потенціал, вона має вплив серед і авторитет серед таких країн світу. Але я би ще хотів про інше сказати. Мені здається, що в даному випадку цей візит, можливо, був навіть більше потрібен не, не скільки Україні, як самому Моді, прем'єр-міністру е, Індії, тому що е, він після візиту до Росії, коли Росія завдавала ударів по Україні, він в той час називав Путіна другом і е, жав йому руку, обнімався. Тобто це викликало дуже великий шквал критики на його сторону з боку і міжнародної спільноти, і навіть всередині країни він отримав таку доволі болючу і масштабну порцію критики. І в даному випадку, очевидно, цей візит – це була перша, ну, така спроба реабілітації себе після візиту до Путіна.
Я, чесно кажучи, теж доволі скептично ставлюся до того, що Індія стане нашим відвертим другом, хоча б тому, що Індія завжди, ну, вона мала, по-перше, традиційно дружні зв'язки ще з ес ер ес ер, потім з Росією. Вона користає, вона, Індія дбає про свої інтереси, вона користається, якщо є можливість купувати, купувати, наприклад, енергоресурси російські дуже дешево, і це підтримує її економіку, то чому би це не робити? Тобто, ну, зрештою, кожна країна діє на основі національних інтересів, тому в даному випадку, якби, мені здається, що такий потенціал вижати щось дуже корисне з Індії, напевно, є обмежений суттєво, але цей візит дійсно є дуже вагомим. Це є перший візит в історії України посадовця індійського. Це є певний сигнал іншим країнам, це є певний сигнал Росії. Ну, зрештою, Індія так само, ми маємо розуміти, що вона не в простій ситуації, тому що вона веде суперечку за вплив в регіоні з Китаєм, і, власне, Китай зараз дуже сильно зблизився з Росією, і в даному випадку є такий, знаєте, певний трикутник, любовний, нелюбовний, якийсь такий небезпечний, так, коли Росія заграє.
Трикутники, вони завжди небезпечні в будь-якому варіанті.
Так, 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 але вони заграє Росія із Китаєм, із е, Індією, а вони в свою чергу є суперниками, тобто вони не зацікавлені в тому, щоб Росія посилювала другі відносини з ними. Тому, ну, тут, скажімо, є така дуже багатоаспектна гра, е, бажання реабілітуватися, але наше завдання максимум вижати, тобто якщо є можливість використати Індію, принаймні в культурній співпраці, в якійсь дипломатичній підтримці, в тому, щоб вона була певним сигналом для інших країн світу, а чому б не скористатися?
І якщо зовсім коротко, просто так чи ні, президент Володимир Зеленський сказав про те, що виступає за проведення другого саміту миру в одній з країн глобального півдня і запропонував його провести якраз саме в Індії. На вашу думку, можливий другий саміт миру за участі Росії, так чи ні?
Потенційно можливий, але станом на зараз швидше ні, ніж так. Я думаю, Росія не готова до таких переговорів.
Дякую вам за цю розмову про міжнародну політику. Ми говорили із Миколою Бучином, професором політології та міжнародних відносин університету Львівська політехніка.